Привіт, друзі! Привіт! Давно не записував відео. Ось зараз ми виходимо з метро, і я покажу вам одну особливість Таїланду. Прям це біда-біда, але й сміх сміхом. Подивіться, тут наче все нормально, метро, нова лінія. І ось що трапляється на вулиці, коли ви виходите. Дивіться. Оцей Армагеддон проводів. Він в Таїланді всюди. Це не якийсь поодинокий випадок, це стандартна практика протягування проводів. Можливо, це пов'язано з тим, що Бангкок знаходиться в низині і буквально дуже неглибоко знаходяться ґрунтові води, тому ось така проблема. Але ну це просто біда. Як так можна? Таке враження, що для кожного будинку протягнуто свій кабель. Їх тягнуть і тягнуть все більше і більше. Це жах. Ось, до речі, такий вигляд має метро місце. Нова лінія, вона вже працює. Ну що ж, це коротеньке відео. До зустрічі, пока.